Подорож з Ісусом в часі. Ісус до нас прийшов близько двох тисяч років назад. Тому до нього вже були такі течії, як фарисейство, садукейство. І коли Ісус прийшов, Він розказував, що бережітеся їхньої закваски. Тобто це відхилення від Писання. Вони Біблію знають добре те, що написано, але не виконують того. І людей те саме учать. Як в Біблії написано, що вони зверху красиві, а всередині повно трупних кісток, задуми їх зовсім інші, лихі. Хоч Біблію вони дуже добре знають. Тому цієї закваски потрібно берегтися. Адже в Біблії написано, що віра без діла вона мертва. В них і нема ні віри, і ні діла. Тому таких людей потрібно берегтися. Зараз в нас час, це такі є релігійні церкви, язичництво, це все пооставалося. Тому, щоб подорожувати з Ісусом, людині потрібно в першу чергу покаятися, з'єднатися з живою церквою. Тоді в людини настануть зміни. Якщо настануть зміни, вона, на неї зійде Дух Святий, вона буде проповідувати і спасати людей. Робіть добрі справи. Оце є справжня подорож з Ісусом. І коли ти це все робиш на протязі свого життя, твоє життя проходить в Божій любові, ти спасаєш людські душі. А коли ти все ставиш на перше місце, те, що фарисеї вони кажуть, да не виконують, кажуть по Біблії, але самі цього всього не роблять. Вони зосереджені на матеріальному, на душевному. Вони готові заради своєї вигоди піти будь-на що. Божа людина, яка живе по духу, вона такого не зробить. Вона з усім поступає по духу. Вона на перше місце ставить духовні цінності. Це те, що потрібно Божі заповіді виконувати, і те, що Ісус учив апостолів, проповідувати, зцілювати людей, у кого які дари духа будуть. Тому дуже важливо, щоб ця подорож з Ісусом пройшла дуже добре в Ісусі, а не в тому вченні, в тій заквасці, які учать фарисеї і садукеї. Тому люди, хто не знаючи Писання Біблії, буде таких людей слухати. Вроді би Біблія все правильно, але ж там нема виконання написаного, там нема Бога, там є тільки за тим стоїть сатана. Тому люди думають, що вони знають Біблію, але насправді служать сатані. І вони це прекрасно знають. І ті люди, що приходять до їх, стають такі ж самими. Тому нас це не спасе, нас це погубить, і таких людей треба берегтися. Нам треба йти за Ісусом. Тоді ми спасемося. Коли ми будемо з Ісусом, ми матимемо вічне життя. Те, що Він нам дав, коли воскрес. І коли буде другий прихід, Він також, ми воскреснемо, ті, що в Христі, Він забере. А ті, що грішні були, буде суд при другому воскресінні, і вони підуть зі змієм в гієну огнену, ще хуже буде покарання. Тому людям потрібно розуміти, якщо ми цей шлях будемо проходити з Ісусом в Божому Слові, з живою церквою, з людьми духовними, проповідувати, розказувати це людям, тоді цей час пройде на відмінно. І в нас буде дуже багато невидимих скарбів, адже ці скарби людину спасуть. Тому не будьмо обмануті і давайте вивчати Слово Боже і приходити до нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми не жили в ілюзії, те, що нам інформацію показують, що нам показують, кіна, різні передачі, то все є неправдива інформація, якою ми себе насичуємо. То є мусорна яма, яку ми слухаємо. Нам треба читати Слово Боже. Коли людина буде читати Слово Боже, вона буде себе очищати. І це потрібно робити кожного дня. Адже чим людина себе насичує, те вона їй на серці, думки і все, те вона і каже. Тоді людям потрібно розуміти, для чого вони на цьому світі є. І коли вони це будуть виконувати, вони зрозуміють своє призначення на цьому світі. Адже Бог нас призначив не для того, не для власних пожадливостей. Він перший раз, як прийшов, Він служив нас, навчав, а як пішов, щоб ми йому служили. І як ми тут научимося служити, так ми йому будемо і в Царстві Небесному служити. Тож будьмо смиренними, бо як написано в Біблії, Бог, Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Тож будьмо смиренними і виконуємо волю Божу. Амінь.